Побудували дуже гарну станцію 15 кВт в мальовничому місці біля річки Буг. І дуже цікаво її зробили. Ось оці панельки впереді, що ви бачите, дивляться на південь. А ось оця панелька дивиться на південний схід і південний захід і поставлена вертикально. Непогані результати показує. Коли сонечко встає, вона найкраще працює, коли заходить, також найкраще працює. І вдень вона також непогано працює. Тут біфаціальні панельки стоять. На таких біфаціальних панельках ми зробили станцію 15 кВт. Клієнти дуже задоволені, повністю відключилися від зовнішньої електромережі і використовують енергію сонця. Підключайтеся і ви.
Надійність, доступність, продуктивність, енергонезалежність – все це в Powerstream.